Вітаю вас в Zoho Recruit. Пропоную розглянути можливості такої сутності, як кандидат. Отже, в нас є перелік кандидатів, власне, він дуже схожий на перелік вакансій і можливості схожі. Ліворуч маємо меню певне, за яким можемо фільтрувати наших кандидатів і ось таким чином і працювати саме з тими, які нам потрібні. Також в нас тут є додаткові можливості по фільтрації. Ми маємо Candidate Stages, власне, це стадії, по яким ми проводимо нашого кандидата, коли розглядаємо його на певну вакансію. Якщо ми клікнемо на певну зі стадій, вона спрацює як фільтр і відобразяться тільки ті кандидати, які знаходяться зараз на цій стадії. Кожного кандидата ми можемо переглянути через Quick View, ось таким чином, а можемо перейти в його картку і більш детальніше розглянути її. Отже, ліворуч будемо бачити певні дії, які відбувалися. Тобто ми бачимо, що було листування, було 10 імейлів, було 4 інтерв'ю з даним кандидатом. Можемо також перейти в кожне з них інтерв'ю, подивитися більш детально, що там було. Attachment – це зазвичай, власне, сам файл резюме. Під час того, як ми працюємо з кандидатом, маємо можливість залишати notes и. Також бачимо кількість applications. Applications – це пряма зв'язка вакансії і кандидата. Тобто, якщо ми розглядаємо, наприклад, одного кандидата на дві або три вакансії, така кількість саме applications в нас і буде відображатися в карті кандидата. Так само, як і в вакансіях, в нас тут працює штучний інтелект Zia, і вже Zia переглядає ті вакансії, які в нашій системі є, і підбирає, під яку вакансію максимально підходить даний кандидат. В рекрутера є можливість редагувати ці поля. Ось, якщо ми включаємо Blueprint, то стадії кандидата перемикаються автоматично, їх перемикати вручну немає потреби. Щодо створення кандидатів, це може бути створення вручну, поштучно кожного кандидата окремо, це може бути імпорт файлів в систему, а також більш зручний спосіб автоматичне створення кандидата. Є декілька способів автоматичної передачі. Наприклад, якщо ми працюємо з LinkedIn, ми можемо встановити безкоштовний плагін Zoho Extractor, і тоді, переходячи на сторіночку кандидата, в нас отаким чином буде відображатися можливість Zoho Extractor, і натискаючи на нього, буде відбуватися парсинг. І прямо з LinkedIn, натискаючи кнопочку Add to Zoho Recruit, система буде забирати цього кандидата, і далі з ним зможемо працювати. Якщо ж ми створюємо вакансію В Zoho Recruit і публікуємо її одразу на джобборди, ось таким чином, наприклад, Work.ua, Робота.ua або ті джобборди, які є рідними для системи. В момент, коли кандидати будуть лишати свій відгук, то такі кандидати будуть автоматично потрапляти в нашу систему і відображатися в ній. В момент того, як ми забираємо кандидатів з джоббордів, відбувається також парсинг їх резюме. І отже, всі поля, які були в кандидата в резюме, будуть автоматично заповнені в нашій картці. Ось таким чином. І саме по цим заповненим полям буде працювати потім ZIA і підбирати кандидатів до вакансій і навпаки, відповідно. В Zoho Recruit також є можливість аналітики, виводити аналітику. Ми можемо, наприклад, переглянути дашборди. В нас є вони системні, ось такого плану, по різним параметрам, а також можемо налаштовувати кастомні звіти і дашборди. І після їх налаштування маємо можливість вивести їх на головну сторіночку для рекрутера, наприклад, для більш зручного користування. Наразі це все. Більш детально будемо розглядати в наступних відео. Дякую за увагу.